Брати, сестри, хочеться сказати ще раз: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте. Слава Господу нашому! Я все-таки хотів би, щоб ми нашу увагу, ви знаєте, сконцентрували сьогодні на нашому Господі. Пташка – це добре, вона залетіла і вилетить. От. Але, ви знаєте, сьогодні ми говоримо про одне ім'я. Сьогодні всі проповіді, всі вірші, всі псалми направлені на нашого Господа Ісуса Христа, який дійсно воскрес. І ви знаєте, досить багато сьогодні проповідей сказано і ще буде сказано. Досить багато сьогодні людей святкують, по-різному святкують. Але центром уваги людей сьогодні є Господь Ісус Христос. Слава Господу! І ми сьогодні, ви знаєте, по-особливому в цей день, в піднесеному настрої ми радіємо, хоч, як вже було зазначено, четверта Пасха в непростий, складний для країни і для нас усіх час. Але серце чомусь радіє, ви знаєте, тому що ми сьогодні надіємося на Христа не тільки у цьому житті. Як апостол Павло писав, якби ми надіялися тільки на Нього в цьому житті, то ми би були найнещасніші з усіх людей. А так ми надіємося на Христа і в цьому житті, але більше у вічності. Більше у вічності, що Він нас буде зустрічати. Ви знаєте, апостол Павло в посланні до Коринтян, висвітлюється на екрані, написав, що наша Пасха, Ісус Христос, за нас у жертву принесений. Свого часу на Йордані, коли Іван Хреститель побачив Ісуса, який іде до води, він сказав: «Оце Агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Ви знаєте, оцей агнець за гріхи мої і за гріхи ваші, який був принесений в жертву не на жертвеннику десь, правда, а на хресті. Ми знаємо старозавітню Пасху, яку Ісус виконав. І пізніше в нас було спомин смерті, постановив нову Пасху. Постановив в крові своїй і каже, це новий заповіт з кожним із нас. Зі мною і з вами, друзі. Кров Ісуса Христа, вона визволила від рабства більш ніж фізично. Вона визволила від рабства духовного.
Якщо ми читаємо Старий Заповіт, була жертва і так само була кров як знак на косяках дверей. І Бог визволив народ свій від рабства фізичного з Єгипту. Але це рабство духовне, воно більше, ніж рабство фізичне. І потрібна була жертва досконала. Потрібна була жертва, яка не проминає, яка дійсно прощає гріхи, покриває і відновлює стосунки людини з Богом. Ви знаєте, якщо брати старозавітню Пасху, оцей ангел, який вигублював первенців, десята кара, ми це все знаємо. Ви знаєте, він, бачачи кров на косяках, він не заходив в будинок. І він не запитував там, хто в тому будинку. І ви знаєте, я так роздумував над тими місцями, можливо, були і мудрі єгиптяни, які наблюдали за народом Божим. І, можливо, вони були там, ночували в домах цього ізраїльського народу і залишалися цілими. Ви знаєте, Слово Боже нічого про це не говорить. Але сьогодні ми маємо Пасху, наш Господь Ісус Христос. І ви знаєте, прийшли до гробу на світанок вранці хто найперше? Жінки прийшли, правда? Всі в сумі великому, в роздумах, хтось в великій печалі. Але ви знаєте, там в тому гробі, де був покладений Ісус, тіло Його, був привалений величезний камінь. І ці жінки приходять, і вони йдуть і бідкаються, ви знаєте, про те, хто би їм каменя того відвалив. Щоби побачити тіло Ісуса, настільки дорогого і близького, ви знаєте, який дав їм нове життя, який звільнив від демонів, який підняв від гріховного оцього єства і дав набагато щось більше. І ви знаєте, коли вони зустрічають, зустрічають воскреслого Ісуса, то каже, ідіть, скажіть учням і Петрові. І сьогодні якраз на цьому учневі я хотів би сконцентрувати увагу, чому Ісус так виділяє його. Цей муж Божий, ви знаєте, здавалося би, так недавно отримав такі великі обітниці від Господа. Почув слово від Ісуса, що ти є камінь. Ти є камінь, ти є твердий, ти є сильний. Пізніше каже, я тобі дам ключі від ада і смерті. Ви знаєте, і почувши такі обітниці, він мав велику ревність. Це був відважний чоловік. Ви знаєте, коли сталося в Гефсиманії, приходить Юда з смолоскипами ці люди, ніхто, тільки один Петро хапається за меча. Він готовий був відстоювати.
І ще зовсім так недавно були слова: якби навіть всі тебе покинули, то я тебе не залишу, Господь. Я буду з тобою до кінця. І ви знаєте, стається така подія, ми її всі знаємо, півень співає декілька разів, і Петро відрікається. І ви знаєте, я не знаю, що робилося на серці в цього чоловіка, досить багато переживань, досить багато подій, досить багато інформації. Ви знаєте, він відрікається. Ісуса розп'яли. Здавалося би, багато учнів вони собі в серце поклали. Так гарно встрічав Єрусалим. В'їжджав цар царів. Ви знаєте, стелилася одежа, стелилося пальмове віття. І в серці цих людей, ви знаєте, я так думаю, було щось таке, всі думали, ось зараз буде переміна, щось зміниться, щось станеться. Так само були під владою Рима, в окупації, в великому гніті, ви знаєте, і всі очікували, щось чекали. І ви знаєте, великий розпач, коли того, на кого поклали таку велику надію, був піднесений на хрест. Був розп'ятий, ви знаєте. І здавалося би, вони бачили, вони спостерігали великі знамена. Сонця не стало, стала темнота. Стався великий землетрус, ви знаєте. Повідкривалися гроби, де мужі святі повставали і повиходили, і свідкували, і з'являлися багатьом людям. І приходять жінки і кажуть, що Ісус воскрес. Петро прибігає в ту гробницю, але немає Ісуса. Лежать пелени, платок окремо, але Ісуса немає. І ви знаєте, шириться чутка, що самих же учнів звинувачують у тому, що вони прийшли і вкрали тіло. Що насправді він не воскрес, а учні зробили, ви знаєте, такий великий обман. І ви знаєте, що робилося в серці цього чоловіка? Яка Пасха була для Петра? І я задався сьогодні словом, брате і сестро, яка Пасха сьогодні для тебе? Яка Пасха сьогодні в моєму серці для мене? Яка Пасха сьогодні для тих воїнів, які там, ви знаєте, на нулі? Яка Пасха для тих людей, чия домівка розбомблена? Чиє місто, ви знаєте, спотворене, чи село? Можливо, його вже нема. Яка Пасха сьогодні в моєму і вашому серці? Що робилося в серці цього чоловіка? Я зачитаю з двадцять першого розділу Євангелія до Івана, З початку цієї, цього розділу вибірково декілька віршів візьму. Після того Ісус з'явився знов учням своїм біля моря Тиверіадського, а з'явився так. Були разом Симон Петро, Фома, званий Близнюком, Нафанаїл з Кани Галілейської та обидва сини Зеведеєвих, і двоє з інших учнів його. І Симон Петро говорить їм: «Іду ловити рибу». Вони кажуть йому: «Ми також підемо з тобою». І вони пішли, і увійшли в човен, і в ту ніч не зловили нічого. А як настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не пізнали, що то Ісус. Він не залишає своїх вибраних, улюблених апостолів, які в розпачі і не знають, що робити, ви знаєте. Так часом ми є, друзі. Ми робимо машинально, можливо, те, що ми вміємо, те, що ми любимо. Можливо, ми робимо щось, щоб нам жити далі. Треба було щось їсти, якось треба було проводити життя далі. Ісуса не стало. І ви знаєте, Ісус стає на березі. І ми знаємо, я не буду зачитувати далі ту подію, коли по одному слову Господа вони не могли витягнути сітки через безліч риби. Бо там був Ісус. Хотілося би зробити наголос. З Ісусом в них завжди було все, правда? Все необхідне, три з половиною роки. Я хотів би нагадати, що вони залишили доми, і в Петра так само була сім'я. Він не йде до сім'ї, до свого дому, він іде ловити рибу. І коли вони без Ісуса, в них немає нічого. Ісус питає, чи у вас є якась пожива? А вони кажуть: Господи, ми не маємо нічого. Ми томилися, працювали цілу ніч, і все намарно. Але по одному слову, послушання проявивши, ви знаєте, здавалося би, ну, чи ми так би натомилися, вже, можливо, вимили сітку, готові збиратися додому, і хтось тобі каже, та закинь по ліву сторону і впіймаєш. І чи я послухав би? Але послухавшись, вони вже не могли витягнути сіті. Ви знаєте, така цікава річ, но по слову Христа далі написано сам Петро, один, чуєте? Всі не могли витягнути, один Петро іде і витягує сітку на берег. І ви знаєте, що цікаве саме? Ісусу потрібна була їхня риба?
Ні. В нього є. В нього на вогні вже готова є. Жариться риба, хліб лежить свіжий, розламаний. Він просто прийшов і, ви знаєте, з'явився їм пізніше Петро, підперезався, приходить. І Ісус кормить учнів. І я читаю далі з тринадцятого вірша. Ісус приходить, бере хліб і дає їм, а також і рибу. І це вже третій раз Ісус з'являється учням своїм після свого Воскресіння. Коли вони снідали, Ісус говорить Симону Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Він відповів йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус каже йому: «Паси ягнят моїх». Ісус питає його вдруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Він відказав йому: «Паси вівці мої». І говорить йому втретє: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Петро засмутився, що втретє спитав його, чи любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус каже: «Паси вівці мої». І пропускаю <clears throat> з двадцятого віршика, читаю і продовжу проповідь. Петро оглянувся, побачив учня, що йшов за ним, якого Ісус любив, котрий під час вечері прихилився до грудей його і спитав: «Господи, хто видасть тебе?» Побачивши його, Петро питає Ісуса: «Господи, а він що?» Ісус відповів йому: «Коли я схочу, щоб він залишився, поки прийду, то що тобі до того? Ти іди за мною». Слава Богу! Ми знаємо, чому Господь три рази запитував Петра: чи ти любиш мене? Ми знаємо, що три рази Петро відрікався. Я не знаю, що сталося з тим сміливим чоловіком. Ви знаєте, і так само ми, може, не раз самовпевнено так говоримо, що ось я так, чи я так, чи буде по-моєму. Але ви знаєте, якщо не з нами Господь, то ми не маємо нічого.
Ми не зможемо, друзі, нічого. Ісус не один раз наголошував, бо Дух Святий, який буде з вами, Він дасть вам слово, Він дасть вам силу, Він дасть вам премудрість, Він дасть вам відвагу, Він укріпить віру вашу. Слава Господу! Самі по собі ми нічого не варті. Який би ти сильний і крепкий не був, Ісус це показав на Петру. І пізніше, коли він третій раз запитався, написано, Петро засмутився і каже: Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, як я люблю тебе. Ти знаєш, що я змалодушествував там, коли ті воїни питалися, коли служанка питалася, чи я не учень твій. Ти все знаєш, Господи, але я люблю тебе. І ви знаєте, він не забрав ту обітницю в Петра, яку дав. Він сказав: паси вівці мої, Петро, паси. І пізніше вже, знаєте, коли Дух Святий зійшов, ми по недовгому часі будемо святкувати свято Трійці або П'ятидесятниці. Пізніше, ви знаєте, коли Господь зійшов Духом Святим, зовсім не той Петро. Ми знаємо проповідь Петра, і написано, три тисячі душ покаялися і долучилися до Церкви Христової. Пізніше я хотів би зачитати вже з Дій апостолів, сьогодні було зачитано два вірші. Я до цього місця дочитаю, це десятий розділ, коли Бог посилає Петра до Корнелія в дім. Це перша проповідь Петра язичникам відкрито. І Петро проповідує, говорить такі слова. Ви знаєте про те, що сталося по всій Юдеї, почавши з Галілеї, після хрещення, яке проповідував Іван. Про Ісуса з Назарету, як Бог помазав його Духом Святим і силою, який ходив, чинячи добро, і зціляючи всіх, кого поневолив диявол, бо Бог був з ним. І ми свідки всього, що він зробив у країні юдейській і в Єрусалимі, та вони його вбили, повісивши на дереві. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому являтися не всьому народові, а свідкам, вибраним Богом наперед, нам, які їли і пили з ним по воскресінні з мертвих. І він повелів нам проповідувати людям і свідчити, що він є призначений Богом суддя живих і мертвих. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Ви знаєте, здавалося би, нащо було Ісусу помирати? Перше, я вже сказав, це жертва відкуплення за гріх. Найбільше це за мене і за вас.
Друге, щоби проповідувати мертвим, що смерть переможена. Написано, що я не буду читати ці місця, може пізніше брати прочитають, що син людський був у череві землі три дні і три ночі. І ви знаєте, проповідувалося там, проповідувалося спасіння, проповідувалося відкуплення. І третє, ви знаєте, посоромлена смерть і посоромлений ворог людських душ. І оці демони, які заключені там були в аду, вони побачили, що їх дуже сильно підманули. Обвели кругом пальцем, можна так сказати. І вони всі загинули. І ви знаєте, написано, вже я не буду читати, але апостол Павло в посланні до римлян пише, що Ісусові треба було померти і воскреснути, щоби судити живих і мертвих. І живих, і мертвих. Але хочеться більше прочитати слово втіхи, яке апостол Павло записав в книзі Солунян. Сьогодні дуже багато людей, особливо в ці дні, вони сумують. Ми наблюдаємо таку картину, люди йдуть на кладовище, правда? Люди переживають про померлих, люди прибирають де місця, де похоронені їхні родичі. Люди думають, як то і що то, ви знаєте, можливо, щось і роблять. Але багато хто сумує. Замітьте, що багато людей плаче сьогодні. Але апостол Павло пише такі слова. Каже, не хочу ж залишити вас, брати, в незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, так і тих, що спочили в Ісусі, Бог приведе з Ним. Це ми говоримо вам словом Господнім, що ми, що можемо, що живемо і залишимося до приходу Господа, не випередимо померлих, бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та з сурмою Божою зійде з неба, і померлі у Христі воскреснуть першими. Потім ми, що лишились живими, будемо підхоплені разом з Ним на хмарах, назустріч Господеві в повітрі, і так ми будемо завжди з Господом. Отже, потішайте один одного цими словами. Слава Богу!
Це є записано в Слові Божому, друзі. Це не придумав хтось з людей. Це не сказав брат-проповідник від себе. Це Слово Боже. Ми повинні потішати себе в тому, що Господь нас визволив від смерті. Що Господь нас визволив від гріха. Що Ісус нас визволив від осудження. І якщо ми Господні, то нам нема чому сумувати. Якщо наші родичі померли в Господі, то нам нема чому сумувати. Буде велика зустріч, слава Господу, нашому Ісусу Христу. І хотілося би на кінець ще зачитати таке настановлення від Петра. Це перший лист апостола Петра. Для нас, живучих на землі, бо ми ще, ви знаєте, в дорозі. Нелегко і тяжко, і складний час, і нам треба бути мудрими, і нам треба бути сильними, і нам треба, ви знаєте, не бути такими людьми, які досить лояльні до своєї плоті, до свого тіла. Так, нам шкода нашого того, що ми по тілу постраждали, а ми забуваємо те, що по духу сьогодні. Апостол Петро пише до нас сьогодні з вами такі слова. Улюблені, так називає нас, підперезавши стегна розуму вашого, пильнуючи, майте досконалу надію на благодать, що подається вам у явленні Ісуса Христа. Як слухняні діти, не пристосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі у всіх ваших вчинках. Бо написано: будьте святі, бо я святий. І якщо ви називаєте Отцем того, який безсторонньо судить кожного по ділах його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені від суєтного життя вашого, переданого вам від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, як чистого і непорочного агнця, призначеного ще перед заснуванням світу, але з'явленого в останні дні для вас. Слава Господу! Не пристосовуйтеся до попередніх пожадливостей, які були в тілі нашому. Друзі, якщо це є, це треба залишити. Навіть якщо воно любиться, навіть якщо воно подобається, але я бачу, що це перешкоджає мені йти за Господом, мати єднання з Ним, мені це треба залишити.
І розумом моїм, і серцем моїм всеціло бути з Господом. Сьогодні так багато людей роблять акцент на матеріальному. Але ви знаєте, я згадую слова одного мудрого чоловіка, і він сказав такі слова, що важливіше – видиме тілесне чи невидиме духовне? І ви знаєте, йому, ну, матеріаліст один дав відповідь, каже, звичайно, те, що я можу пощупати, попробувати, помацати, а іншого я не бачу. А далі мудрець сказав, але що закопується в землю і стає порохом? Те, що ти можеш помацати. А те, чого ти не бачиш, і те, чого ти не відаєш, і те, що найдорогоцінніше, душа і дух, вони піднімаються до Господа. І це є найцінніше. І важливо сьогодні для нас, друзі, не те, що ми сьогодні маємо тут. Воно нам треба до часу. Воно нам треба. Воно нам треба для нашої плоті. І більшу частину часу ми вділяємо, працюємо. Але більше важливо те, чого ми не бачимо. Те, що в нас є там в Господа. Те, що я за своє життя маю там. Скарб, який я там поклав. Бо Господь каже, Ісус, де скарб твій, там і серце твоє буде. Коли прийде Господь, щоб нас нічого не тримало, друзі, тут. Щоб нам нічого не мішало піднятися, як я прочитав, до Нього на зустріч на хмарах. Яка ця прекрасна зустріч буде, ви знаєте, ми не раз так проповідуємо, але ми не уявляємо, яка ця слава буде явлена. Коли учні сходили з гори, вони тільки трошки побачили. І вони були просто під великим враженням. Ви знаєте, вони побачили, Бог їм привідкрив частинку Царства Небесного, а там зустріч буде, як вона є. Всі святі, всі, хто любив Господа, всі померлі в Господі, зустрінуться з тими, хто буде підхоплений і переміниться, як оком моргнути. Як оком кліпнути, Бог дасть нове тіло. Хай Бог благословить нас. Ми зараз подякуємо Богу і помолимося. Наша Пасха – Ісус Христос за нас в жертву принесений. І тому будемо святкувати більше серцем, друзі. Більше духом нашим, більше, щоб наша душа раділа, щоб наша душа насичувалася, щоб вона не голодала Словом Божим і всякою втіхою, присутністю і спілкуванням Духа Святого. Не свято для живота, друзі. Хоча це потрібно особливо виділити той день, що він є святковий, правда? Ми по-особливому щось там приготували. Але наша Пасха не якийсь там стіл, Я так скажу. А наша Пасха – Ісус Христос. Йому хай буде за все слава. Амінь. Встаємо на наші ноги.